За те, що вона мене народила в цей світ, також підтримує у тяжку хвилинку.
Безмежну турботу, яку вона дає мені щодня. За її турботу та любов.
Виховувала і любила.
За її безмежну любов і доброту.
За те, що вона мене підтримує. За її красу і любов.
Ласку і турботу.
Люблю свою маму за те, що вона в легку минуту може мене підтримати.
За ласку, за добрі слова перед сном. Я люблю свою маму за щастя, за добро, за щирість, за любов.
За ласку, за турботу.
Я свою маму люблю за те, що вона добра, ласкава, красива і за те, що вона мене народила.
Маму за те, що вона мене народила, дала мені життя, доглядала за мною і любила мене.
Я люблю маму за те, що вона мене виростила, народила.
Я люблю свою маму за те, що вона мене завжди підтримує і допомагає мені всьому.
Я люблю свою маму за те, що вона мене навчила правил поведінки.
Я люблю маму, що вона завжди поруч, готує смачну їжу, завжди допомагає у трудних ситуаціях, завжди може підтримати.
За життя. За те, що вона добра, ласкава, мила.
Вона красива, лагідна та мила.
Лагідна, добра, чуйна, доброзичлива, мила, хороша, дуже любить мене з татом. Вона гарна, мила, милозвучна, красива, добра.
Що вона мене завжди підтримує і любить.
Тим, що вона дуже лагідна, красива і мудра.
Моя мама особлива тим, що вона дуже добре вміє куховарити та допомагати мені всьому.
Моя мама весела, розумна, креативна і дуже цікава.
Моя мама особлива тим, що вона добра, піклується про мене, вона найкраща і мила.
Смачно готує, добра.
Вона класно готує, малює гарно, смішна, весела.
Вона дуже смачно готує, дуже красива, смішна і за все.
Тому що вона мила, турботлива, гарна.
Моя мама особлива тим, що вона найкраща, найлюбіміша, найдобріша, найщасливіша.
Моя мама найкраща, що вона турботлива, мила, гарна.
Моя мама особлива, що вона добра, красива, лагідна.
Добра, лагідна, улюблена, смачно готовить.
Вона дуже гарна. Моя мама особлива тим, що вона зі мною проводить багато часу, лагідна, мила і смачно готує.
Моя мама особлива тим, що вона може дивитися зразу за чотирма дітьми.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають. У спогадах ступаю на поріг, де з радістю й любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною. Люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо, хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світлим, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок милих щирих, життя дарує теплих вечорів, ну а світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене. Мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все. Рідна моя мамо.